Всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Маємо для вас в наявності ось такий класний автомобіль е, Volkswagen E-Golf. Е, Чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску, навіть по техпаспорту у вас пише перша реєстрація дев'ятнадцятий рік, перший місяць, але все-таки український техпаспорт вісімнадцятим роком, рахується експлуатація з дев'ятнадцятого року даний автомобіль. Е, E-Golf на тридцять шість кіловат ємністю батареї. От, дуже-дуже класна комплектація. Комплектація реально ексклюзивна, вона рідкісна. Е, на, на ринку України, я думаю, може два-три таких варіанти може бути в такій комплектації. Е, інші варіанти сто відсотків будуть не такі. Отже, е, вісімнадцятого року є Гольф, тридцять шість кіловат ємність батареї. Повністю весь в рідній фарбі, без ніяких моментів. Як завжди, зараз зробимо перевірку лакофарбового покриття е, по автомобілю. І що саме головне, що пробігу. Пробігу вісімдесят чи сімдесят дев'ять тисяч. Зараз подивимося, якраз поставлена зарядочку, заряджаємо. По-моєму, вісімдесят, да, вісімдесят дев'ять тисяч по пробігу в даного автомобіля. От, а пробіг він є оригінальний, є вся історія по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часто по регламенту в ній обслуговувалась. Тобто наразі реально повністю весь обслужений автомобіль без ніяких моментів. Просто берете собі і катаєтесь. Отже, по автомобілю біжимо по комплектації. Що ж тут такого цікавого є в цій комплектації? Е, зразу по оптиці, друзі. Оптика тут максимальна фуледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Того, що ці всі вроді оптики на перший погляд здаються однакові, їх дуже важко розрізнити. Але саме в нашому варіанті ця оптика вирізає автомобіль з потоку, вона адаптивна. Тобто це максимально топова оптика. Так, далі біжимо по автомобілю. Диски, звичайні, шістнадцятого розміру з гумою двісті п'ять п'ятдесят п'ять літня. Потім, <clears throat> потім далі маємо лобове скло з камерою асистентів. Далі безключовий комфортний вхід в даного автомобіля є присутній. Відкриваємо салончик. Ага, як вам? Крутий, да? Дуже крутий автомобіль. Починаємо. Підігрів та складання електродзеркал є. Далі повний електропакет, звичайно, шкіряні сидіння з перфорацією. Гляньте, які круті. Реально дуже зручні сидіння. От прям ці бокові підтримки, наскільки прикольно сидіти в цьому автомобілі, що ну, вам не передати. Так, далі бачимо шкіряне мультикермо у нас. Цифрова панелька приладів в даного автомобіля. Е, далі, далі, що ще? Ага, далі є в нас в зеркалах, е, бачите, Асистенти мертвих зон. Тобто в цьому автомобілі є повністю всі асистенти допомоги водію. Тобто є асистенти допомоги водію, Lane Assist, рух по смугах, є адаптивний круїз-контроль, тобто рух, тобто адаптивний круїз-контроль в парі з асистентом руху по смугах, робиться такий міні-автопілот автомобіля, що він сам рулює, сам підрульовує, сам газує, сам зупиняється. Тобто це все є присутнє в цьому автомобілі. Потім Side Assist – це у нас мертві зони. Далі асистент виїзду з міської парковки. Якщо ви виїжджаєте десь назад, і отак як стоїть автомобіль, і вам не видно, що там їде зліва, справа якась автівка, воно вам це сигналізує. І front assist. Якщо е, водій не реагує на перешкоду, то автомобіль е, гальмує замість водія. Отака ситуація. Це максимальні чотири асистенти допомоги руху водію. Вже кращих асистентів немає, вже це вже топові. Так, далі біжимо. Лобове скло з підігрівом. От, лобове скло з підігрівом. Далі акустика, як ви бачите, Dynaudio. Е, магнітолка максимально топова Discovery Pro. Бачите, максимально топова магнітолка Discovery Pro. Не знаю, чи запуститься, чи ні. Да, запустимо. Е, от, е, запус-, запуститься зараз. Максимальна магнітолка Discovery Pro, підігрів сидіння, е, двохзонний клімат-контроль, е, кнопочка мод, вибір руху режиму їзди і кнопочка для звуку. Щоб ви, щоб чути було, як автомобіль їде. До того всього парктронічки перед-зад, камера заднього виду. Так, зараз. Так. А, так не запускається камера, тільки, мабуть, коли передачу. Ні, ну не дає мені включити передачу, бо автомобіль стоїть на зарядці. От, е, максимальна магнітолка на українській мові заводській з навігацією. Навігація, по-моєму, ще навіть ось тут а, можна вивести її сюди, ось так, щоб перед вами була навігація. Ось так. Так, зараз навігація. А, стоп, стоп, стоп. А, коротше, можна зробити на весь екран. Тут треба покласти. Можна зробити на весь екран цю навігацію. CarNet є, Apple Android Auto, Apple CarPlay є, звичайно, присутнє, Volkswagen Media Control є, акустика, я вже вам казав, Dynaudio, бачите, тут можна різні, різні режими звучання вибирати. Ну, реально, на всьому, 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 що тільки може бути в цьому гольфі, в нас є присутнє. Дуже класний варіант. От, так, далі, що ще? Що ще? Так, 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 прилада поки положимо. Зараз зробимо заміри.
Позаду, позаду що у нас? Позаду все по стандарту, шкіра. Тут нічого особливого немає. І позаду, і ззаду у нас тут що? Звичайна кришка багажничка. Оп, звичайна кришка багажника. В комплекті йдуть зарядочки у нас, е, переходник і зарядка двісті двадцять вольт. В принципі, ось така ситуація з цим автомобілем. Так, є, це вам показав, розказав. Так, є, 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 є. Тепер, е- вроді все пробігся. А, ще глянемо під капотом, що там у нас під капотом робиться, щоб мати вже все розуміння до кінця. Під капотиком. Ось так все виглядає. Він не митий, бо цей автомобіль ми взяли на обмін. Е, віддали людям ось такий єтрончик, вони нам доплатили і забрали ось такий гольф ми. Е, Єтрон дуже класний, забрали есочку, і ось цей варіантик ми забрали на обмін. Реально хороший класний автомобіль. Е, бачите, є тепловий насос даного автомобіля, так що взимку буде вам нормально проїжджати на цьому автомобілі. Так, є такий варіант. І що ще? Що ще? В принципі, все. Далі по лакофарбовому покриттю зараз я вам швиденько покажу. От. Е, ліва сторона водія у нас сто двадцять сім, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, крило заднє сто дев'ятнадцять, сто двадцять, кришка багажника сто шість, сто двадцять чотири, заднє праве крило сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто чотири і капот у нас сто сорок три, сто сорок три, сто сорок чотири, сто двадцять і дах у нас сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять. Так що бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів. Реально класний автомобіль на класній комплектації, повністю є в, ще раз кажу, в оригінальному окрасі, без ніяких нюансів. Так що, друзі, хто би шукав для себе ось такий варіант, який гольф, приїжджає, він реально приїжджає. От я сам катався на ньому десь два дні, чотирнадцять кіловат бере на сто кілометрів. чотирнадцять кіловат по місту. Це якщо батарея тридцять шість кіловат, то десь орієнтовно, е, під триста кілометрів можна звичайним рухом через накатом їхати, тобто не якісь там, що вже гнати і так далі. Тобто двісті п'ятдесят цей автомобіль проїжджає залізобетонно. Так що, друзі, хто шукає собі ось такий варіантик, буде дуже приємна ціна на віддачу по цьому автомобілю. От, так що звертайтеся, Тест-драйв, покататися. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем ми можемо його доставити, цю автівочку до вас, як то кажуть, під двері. Ми відповідаємо за кожен свій автомобіль. Так що, друзі, така ситуація. По салончику, по зовні ніяких подряпин, м'ятин там немає абсолютно. Бачите, вже на камері пару разів кругами я обходив. Тут все добре є, ну, типу, ніяких взагалі не потертостей, ні подертостей, типу, ну, абсолютно нормальний, гарний, адекватний стан даного автомобіля. Ще раз вам покажу ось так. Так що, хто шукає собі класного електрогольфа, Рівне, Миколаївська два, Fresh Auto, заїжджаємо. Всім вам гарного дня, на зв'язочку будемо з вами. Пока-пока.